Для тих, кому 56, 57, 58, 59 років, 1 вересня в понеділок останній організований виїзд зі Львова в Литву на крабові палички і на упаковку копченого лосося. Повторяюсь, для тих, кому 56, 57 до 59 років, якщо ви хочете поїхати в Литву, наступного понеділка, 1 вересня, останній організований виїзд зі Львова на ці проекти в Литву. Чому? Тому що в Литві осінь, це рибний сезон, і туди набираються колективи. І ми набирали десь місяць-півтора, колективи вже набрані, людей вже набрали, і ці люди будуть працювати всю осінь до Нового року. То якщо ви хочете поїхати в Литву, ви ще можете встигнути на цей понеділок. Терміново дзвоніть, бронюйте місця, все порішаємо та поїдете до Литви. Тому що після вересня буде дуже складно влаштуватись тим, кому 55+. Тому що 95% всіх вакансій до 55 років. На цю ще ви можете встигнути. Так що одразу дзвоніть. До нових зустрічей.